Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, за збір не нагадую, бо ніхто вже не дає. Такі хлопці. Микола. Дуже дякую, він сам на фронті. Велике дякую, скинув. Щось трохи, може, позбираємо. Значить, питання було і давніше, і зараз по телефону говорив, як не кончити таку гідравліку, таку трьохточку, типа Шифенга. Ой, блін, типа Шифенга. Вона проста, вона надійна, скажімо так, так далі. Там бувають деякі нюанси з регулюванням, отим всім. Це скорость підйому опускання, отут знаходиться оця крутілка і так далі, там на розподілителі. Бувають всякі нюанси. Е, я рекомендую, ну, в мене таке, як то кажуть, вироблена моя методика, щоб насос не маслав на постоянку. Як я, наприклад, роблю? От я сяду в трактор, о, давно я в ньому не сидів. От для прикладу, може ви бачите, може ні. Я вижимаю щеп, трактор на ходу, рычаг там в якомусь там положенні, любому, да? Допустим, нейтральне. Нейтральне тут добре. От, я думаю, що ви бачите. Я нажимаю сцеплення, я включаю насоса, так я його включив. Я ручку оцю на підйом, сцеплення пускаю, воно підняло. Я моментально, куди мені треба, я моментально ногу на сцеплення, а рычаг на нейтральне. Одночасно. А рычаг гідравліки, вибачте, може не бачите. А рычаг гідравліки на нейтральне. І на вижитому щепленні, воно далі вижите, я насоса виключаю. Все, далі включив, яку мені передачу треба. І поїхав. Знов. Тут включив. Раз, включене. Рычаг на себе, сцеплення пустив, насос замаслав, підняло. Я різко. Сцеплення і рычаг бабах на нейтральне. Насос виключаю, сцеплення пустив. Або насос виключив, сцеплення не пустив, включив передачу і поїхав. Далі воно підняте, переїхав куди треба, скинув і все, вся музика. Отака система. І насос в мене постійно виключений, в мене постійно холодний, масло в мене холодне, бо ви знаєте, масло коли гаряче, воно і тяжче піднімає, і довше, і так далі, на гарячому маслі. Все. Вся фігня. Через те в мене по чому то, або.
З насосом проблем немає, з гідравлікою так само. Я ніколи, коли трактор на ходу, на газу якомусь, боронь Боже, насоса я не включаю, і коли він їде, я на ходу рычага не рву, не піднімаю щось. Якщо трактор десь з чимось там закопується, терепири, ну, у мене він вже не закопується, бо він сам по собі тяжкий тепер, дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, є пружини довантаження і є механічний довантажувач. Пружини там на все остальне, механічний тільки на плужка, відповідно. Ну, або на дискову борону, хоч воно так не дає, більше, саме більше дає ця пружина. Це дуже класна річ. Відео про пружину я вам приліплю в описі. І така фігня. І через те я ще, тьфу-тьфу, в мене чотириста мотогодин, три з половиною роки я ще до гідравліки не заглядав зовсім нічого. Тільки часом десь тут трошки випре, бо я тут зробив такого клапанця, да? Таку закльопку закрутив, да? Клапанця. Чуть випре там п'ятдесят грам за там пару годин, якщо десь я там щось тяжке дуже підриваю і так далі. Випре. сімдесят гривень літра веретьонки, влив, все, нічого тут, ніяких не треба видумувати супер класних масел, іменно для того. Воно переварює все. В шифенгів такої проблеми якби нема, там трошки гідравліка може трохи лучше, чи насос лучше, чи якось воно більш продумане. Тут простіше, іменно великого шифена, двісті сорокового. Тут сто шістдесят, це сто шістдесятий шифен. Тут трошки все простіше. Це коробка Скаут, коробка Кентавр, коробка Форте, коробка Зубр і коробка Лідер. Ну, типа там є. Це, дивіться просто, ну, хто може не знав, бо ремні мають бути справа. Це називається міні-трактор, бо він і розрахований на міні-тракторну роботу, і на міні-тракторне навісне, і тут є ВОМ і так далі. Все. Вона сама без масла важить двісті п'ятдесят кілограмів, щоб ви собі знали. От. З мотоблока тут нічого. Якщо вже сильно заморочити, то типу мотор. Але головна частина трактора — коробка. Все. Ну я так для тих, хто може не знає, що я на каналі своєму розказую. Вже майже три роки. Більше як п'ятсот відео, п'ятсот п'ятдесят чи що. Десь так, коротше. Списки відтворення є, всі можете заглянути про модернізації, переробки, яку роботу робив і так далі. Також лишу посилання вже TikTok став вести, хоч божився, що я туди не полізу. Ну це, блядь, чортова яма. Але якщо дивишся щось про трактори, то воно тобі трактори кидає. Всяких е, малолеток полуголих не кидає. От і вся фігня. Так що от як ту гідравліку можна, як то кажуть, убезпечити від якихось зломів. На ходу не підривайте, типу, і все, на газу. І все. Коли трактор стоїть, да, або так це повишена нагрузка і на ВОМ, і на сцеплення, і на мотора. Тобто йому треба і крутанути колеса при вічному валові, да? Ну, через передачі, і крутанути насоса, ще рванути гідравліку. На насос давлення нагрузка, це, ну, не треба цього всього калічити. Так можна і розподілителя порвати, були такі ситуації у хлопців, і, і так далі. І циліндра порвати, і все остальне. Оце так, щоб Отакий механізм, така, як то кажуть, інструкція, така процедура включання. І в мене без проблем. Деякі людей є проблеми з заводу, там якісь манжети, в розборі коробка, це є, можете все подивитися, ремонт гідравліки, настройка, все є. Люди скидали мені. Дякую їм за те, і ви їм за те подякуйте. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.